Потім забігає і каже: я віддалася а, двірникові.
Двірникові. Що це таке переспати, ну, гарній дівчині, дівчині з гарної сім'ї, переспати з двірником?
Угу.
Це така точка незворотності, да?
Ну, давай.
Про неможливість повернутися вже, ну, до свого статусу, до пристойності. Тому що якщо ми згадаємо, наприклад, прозу Миколи Хвильового цього часу і згадаємо його новелу «Завулок», там головна героїня, коли усвідомлює, що, ну, ну, що все те, за що вона боролася, це все ілюзія, вона переспала з сифілітиком, та?
Угу.
Щоб, а потім повісилася.
Угу.
Тому що е, вона вирішила, що е, лікувати сифіліс неможливо, хоча в тому ж самому провулку, де вона жила, приймав лікар-венеролог. І достатньо було просто дійти по провулку до тупіка. Ось. Але щоб була точка незворотності, щоб неможливо було вже повернутися, вона переспала з сифілітиком, а потім повісилася.
Угу.
Так само робить Зина.